Розкажу вам цікаву історію. Звернулась до мене молоденька матуся, двадцять сім років і вже четверо дітей. Вона до мене прийшла в пригніченому стані із величезним почуттям провини за те, що вона, як мама, перестала відчувати до своїх дітей любов. А ну-ка, напишіть мені там в коментах, що ви, по-перше, про це думаєте, і взагалі, як думаєте, чому вона перестала відчувати любов до своїх рідненьких дітей? Опускаючи деталі, ми вияснили, що вона одна, і що в неї нема ні няньок, ні бабусь і дідусів поруч, що чоловік працює днями, а вона сама з цими дітками. Уявіть, вони всі майже погодки. Я думаю, що ви здогадались, що у цій молоденькій мамусі елементарне емоційне вигорання. Просто її славетне материнство перетворилось на суцільний стрес. Хто там розказує, що діти – це квіти? Насправді, я не дитиноненависниця. Я сама є мама трьох дітей, і я знаю, що це таке маленькі діти. І свою доньку я вчу про те, що материнство має бути свідомим. Ну і своїх синів, звісно, також. Історія моєї клієнтки завершилась добре, тому що під час довготривалої терапії вона прийшла в норму і е, вплинула на свого чоловіка і має нянцю.